Вітаю вас, шановні слухачі. Це друга частина лекції, яка присвячена феномену провини в психології. І у цій частині я буду говорити про методики для емпіричного дослідження провини та його переживання. Тут йтиметься про зарубіжні методики та про сучасні українські методики, створені нашими українськими науковицями. Я поставила собі тут два завдання. Перше – це, власне, розповісти про ці інструменти, тому що, можливо, комусь з вас вони знадобляться, вам буде цікаво, чи ви захочете щось детальніше дізнатися про ці методики і про цих авторів. А по-друге, оскільки в першій частині ми говорили про погляди на провину так досить побіжно, такими широкими мазками, я думаю, що тут ми зможемо трошки деталізувати ці уявлення, тому що якщо говорити про конкретні методики для емпіричного дослідження, нам прийдеться говорити і про теоретичне підґрунтя, про те, на чому вони базуються, на чому базуються ці сконструйовані науковцями інструменти. Тому ми будемо рухатись у напрямку цих двох завдань і будемо це робити за допомогою презентації. Ця презентація буде у вас у доступі, я буду лише трохи коментувати слайди і дещо деталізувати ту інформацію, яка буде у вас також збережена. Отже, розпочнемо із цього слайду. Тут йдеться про тестові методики, призначені для вивчення провин. Власне, чому така назва таблички, бо ніби ж ми збираємось говорити про провину і так, але тут таке уточнення, тому що є методики, їх досить багато, які присвячені вивченню і провини, і почуттю сорому. Це важливо уточнити, тому що, наскільки я бачу, в нашій традиції, в українській, так загалом розрізняють почуття провини і почуття сорому, вивчають їх, ну, інколи разом, але так і окремо зазвичай. Проте те, що я бачу у зарубіжних дослідженнях, у зарубіжних методиках, принаймні це спочатку, з появою перших методик так було, дуже багато методик, де вивчаються ці почуття разом, або навіть вони не диференціюються. Тобто є навіть публікації, наукові статті, де так ставиться це питання, а чи різні це почуття, почуття провини, почуття сорому, і якщо різні, то як ми їх відрізняємо, як ми їх диференціюємо. Ну, і є така відповідь, що, можливо, це одне і те саме почуття. Це, знову ж таки, такий крок до цієї теми, що про терміни домовляються, про що різні феномени можна по-різному описувати, що треба з'ясовувати, що ми маємо на увазі, коли ми вживаємо те чи інше слово. Ну, тому що, може, для вас це очевидно, що це два різних почуття, тому що ви звикли так на це дивитися. Проте це не єдина можлива думка.
І ми розпочнемо з тих методик, де почуття провини вивчається окремо і відокремлюється від почуття сорому. Тут ви бачите початок таблички, і у нас кілька методик. Перша методика – це The Guilt Inventory, і автори цієї методики Карен Куглер і Уоррен Джонс визначають провину так, що провина – це дисфоричне почуття, яке виникає у людей, коли вони порушують свої особисті моральні принципи і соціальні норми. Це таке звичне визначення, ми будемо багато стикатися з ним і далі. Тобто тут йдеться про те, що провина – це все-таки почуття. Якщо визначати оце родове поняття, до чого ми відносимо провину, то це почуття. І воно виникає, на думку авторів цієї методики, коли люди порушують або свої особисті моральні принципи, або якісь соціальні норми. Відповідно, там є декілька шкал, я не буду кожного разу детально говорити, ви можете почитати в табличці або подивитися, знайти цей інструмент. Але тут, знову ж таки, ми бачимо, що окремо виділяється провина риса, провина стан. Я нагадаю, що ми в першій частині лекції говорили про те, що провину визначають як актуальний стан і провину визначають як особистісну рису, таку, наприклад, як тривожність, да, і схильність до переживання провини називають, перекладають з англійською провина риса, да, через дефіс. І тут йдеться про те, що провину вважають таким почуттям, яке може бути або адаптивним, або неадаптивним. Тобто і таким, і таким, і деструктивний, і конструктивний аспект цього почуття врахований у цій методиці. Далі я хочу сказати кілька слів про наступну методику. Це індекс провини, індекс провини, що сприймається. І така цікава методика, вона складається з 11 чи з 13, може помилятися, епітетів, прикметників. І людина має визначити свій стан актуальний або свій стан зазвичай, те, як вона зазвичай себе почуває, обрати прикметник, який найбільше відображає це. І до кожного епітета, до кожного прикметника є певний індекс провини, і так визначається її рівень, її ступінь. Знову ж таки, провина стан і провина риса. Ми бачимо, що в зарубіжних методиках це така звична тема виділяти guilt as a state and guilt as a trait. Третя методика в цій табличці, вона мені дуже подобається, я використовувала її в своїй роботі. Це перекладають її у нас в українській традиції як опитувальник міжособистісної провини. Але й тут йдеться, власне, про ірраціональну провину, про дезадаптивну провину. І автори Джозеф Вайс, Лін О'Коннор та інші, там низка авторів, вони виділяють чотири типи ірраціональної провини. Тобто такої провини, яка не базуються на якихось реальних фактах, про ту саму моральну шкоду, це про порушення моральних норм чи про певну шкоду, але йдеться про те, що ніби людина має таке уявлення, таке відчуття, що вона завдала комусь шкоди. І це є дезадаптивним уявленням. Це провина вцілілого, провина відділення або провина сепарації, там по-різному перекладають, провина гіпервідповідальності або провина всеосяжної відповідальності і провина ненависті до себе. От такі чотири типи виділяються, і ті засади, на яких ґрунтується цей опитувальник, мені дуже близькі, тому що, як я говорила в першій частині цієї лекції, мені здається, що почуття провини – це такий стан, такий феномен, таке явище внутрішнього світу людини, яке дуже пов'язано із тим, що я відчуваю себе причиною шкоди, якихось втрат, якихось збитків іншої людини. Ну, тому я так докладно зупинилася на цьому питанні. На наступному слайді я розкажу вам трошки детальніше про методику вивчення провини, яка пов'язана із травмою. Знову ж таки, шкали ви почитаєте самі, тут можна подивитися в табличці. Просто пов'яжу це із тим, про що йшлося у першій частині цієї лекції. Ми з вами говорили, що провина може бути певним симптомом, який спостерігається в осіб, які пережили певне насильство, стали жертвою якогось насильства. Тут перераховані випадки цього насильства. І людина може відчувати провину, і це спосіб, засіб певного зв'язку із реальністю. І, як на мене, я думаю, я поділяю ту думку, що провина є тим станом, тим почуттям, яке відчувати все-таки легше, аніж відчуття безпорадності, жаху і відчаю, і ніж осягнути і зрозуміти те, що я ніяк не могла вплинути на те, що зі мною сталося. Тобто провина означає певний вплив, провина означає певний зв'язок із реальністю, такий, що я могла щось вчинити і не вчинила. Да? І натомість, якщо провини немає, тоді на цьому місці має бути почуття, має бути стан, який сигналізує про те, що світ влаштований у такий спосіб, що я не мала змоги, не була винною, а отже не мала можливості вплинути на ситуацію. І я думаю, що саме тому ми говоримо інколи про провину як про захист, тому що все-таки це легше переживається. І тому тут серед шкал ви можете побачити, одна зі шкал цього опитувальника – це провина, перепрошую, це шкала відповідальності і неправильних вчинків, тобто, що це я щось зробив або зробила не так. Це методика присвячена, власне, цій провині, що пов'язана із травмою. Я не бачила її адаптації на україномовній чи на російськомовній виборках. Можливо, пропустила, але не бачила. Мені здається, що це <clears throat> важлива методика. Англійською мовою вона зустрічається, її можна нагуглити. І тепер перейдемо до українських дослідниць. Я згадувала їх у першій лекції. Тут у нас йдеться про два опитувальники, які розробила Олена Малєєва. Вони в співавторстві з Ольгою Санніковою, це її наукова керівниця. І ці опитувальники присвячені діагностиці перший формально-динамічних показників схильності до переживання провини і другий якісних показників схильності до переживання провини. Нагадаю, що схильність до переживання почуття провини – це та сама провина риса, як її перекладають з англійської мови. Олена Малєєва також стає на такому уявленні, підтримує таке уявлення, що провина – це складний, багаторівневий, багатовимірний феномен, і в ньому можна виділяти різні компоненти, різні аспекти. Ось ви тут у табличці можете побачити, які це компоненти, що вона відносить до формально-динамічних показників. Ось ви бачите тут чутливість до переживання, рухливість, інтенсивність, виразність і тощо. І опитувальник діагностує якісні показники, вона їх виділяє такі: емоційний, когнітивний, дійовий, ну саме так, не дієвий, дійовий, екзистенціальний і контрольно-регулятивний. Як на мене, дуже, дуже цікавий інструмент, і я думаю, що це дуже важливо, що наші автори також докладають зусиль для створення такого інструментарію, і що він адаптований, що він стандартизований на українській, україномовній вибірці. Тепер тут ми бачимо в табличці, йдеться ще про опитувальник Іванни Ананової, це переживання почуття провини. Здається, про це на наступному слайді. Так, саме так і є. Я згадувала Іванну Ананову також у першій частині цієї лекції. Також рекомендую її дисертаційне дослідження, і, зокрема, воно стосувалося і створення цього опитувальника. Він називається «Переживання почуття провин». І тут йдеться про різні способи, якими людина переживає це почуття. Отже, предмет її дослідження – це процес переживання. Я думаю, що це важливо саме для нас, як для фахівців-практиків, тому що ми ставимося до почуттів, як на мене, мені здається, ми так ставимось у їхньому процесуальному аспекті. Тобто нам важливо, як почуття виникає, як воно перебігає, як воно завершується. Тобто це певний процес переживання, це не щось стале, ні щось постійне, на відміну від, наприклад, схильності, да, яка є особистісною рисою, і її відносять вже до особистості, да, а не до певного процесу, який має початок і має кінець. І ось досліджуючи на певній вибірці способи переживання провини, Іванна Ананова виділяє 5 способів, з яких 4 способи є, один спосіб є конструктивним, решта всі вони є неконструктивними. Ви тут можете побачити шкали і їх розшифровку. Всі ці шкали детально описані на слайді, я не буду зараз зачитувати. Також, як на мене, дуже важливо, що цей інструмент у нас є, його також можна застосовувати. Тепер ми з вами переходимо до методик, які присвячені вивченню і провини, і сорому. Тобто йдеться про те, що автори відокремлюють, диференціюють ці почуття, але вони вивчають їх разом, і є такий навіть термін, українською перекладається як самооціночні емоції. Я не знаю, чи це найкращий переклад, але я бачу, так в літературі перекладають, тому вже так і буде, як він англійською, бачите на слайді. Найбільш розповсюджена методика зарубіжна – це ТОСКА. І серед її шкал, як ми бачимо, є провина риса, сором риса, да, і там ще деякі показники. Що важливо сказати, якщо раптом прийдеться його використовувати, що цей опитувальник розроблено, власне, для вимірювання адаптивної зрілої провини. Якщо ми говорили про ірраціональні типи провини або про провину, пов'язану з травмою, то ця методика не підходить для цих випадків. І там, як ви бачите, в примітках вказано, що це сценарний опитувальник. Це означає, що він виглядає як деякі твердження, що уявіть така-така-та ситуація, і ось всі ситуації, які там є, вони стосуються якихось, ну, побутових, робочих ситуацій. Там не йдеться про насильство, не йдеться про якісь екзистенційні межові ситуації. Він адаптований на російськомовній вибірці, є російський варіант цього опитувальника, українською не бачила, але я думаю, що взагалі важко зараз знайти якісь ну, не дуже розповсюджена ця практика зараз. Я думаю, що це таке завдання перед нами постає зараз, і створювати свої методики, і займатися адаптацією, якщо це можливо, якщо це доречно, тих інструментів, які створені за кордоном, зокрема англомовні, наприклад.
Ще кілька слів. Тут цікавий опитувальник Сагі, також присвячений цим двом емоціям, почуттям. Це почуття сорому, почуття провини. І тут важливо сказати, що у самому опитувальнику дається визначення, що означає, що відчуваєте провину, що означає, що ви відчуваєте сором. Тобто, якщо у попередньому варіанті, наприклад, сценарному опитувальнику ми бачили ситуації, які виникають, там, наприклад, ви там щось пошкодили на роботі, да, і там ваші дії, що ви робите, там є варіанти, що ви в такому випадку робите, як ви поводитесь, то тут вказано, що саме ви маєте відчувати і що вважають автори опитувальника провиною і соромом. І якщо ми почитаємо, вчитаємось, то ми побачимо, що почуття провини пов'язано з певною поведінкою, а почуття сорому пов'язано із особою загалом. Це є на слайдах ще й в попередній табличці, я це не зачитувала, але там також є такий розподіл на почуття сорому і почуття провини, що сором – це таке почуття, яке спрямоване на відчуття власної недосконалості, відчуття себе поганим, гіршим, і хочеться сховатися, і це йдеться загалом про людину, про всю людину, там, можна сказати, про всю її ідентичність. Та. А провина – це таке почуття, яке виникає у певних ситуаціях у зв'язку із вчинками, із поведінкою, і тому вважають автори цієї методики, зокрема, і не лише, що тому воно легше переживається. Що тепер? Ще кілька слів. Ну, тут далі я не буду детально говорити. Тут у нас є, наприклад, п'ятим пунктом опитувальник, який також стосується схильності до переживання провини, схильності до переживання сорому. Там є 4 шкали, дві з них прив'язані до провини, дві з них присвячені сорому. І там йдеться, власне, про оцінку своєї поведінки, чи повністю оцінку себе. Да, ви бачите, негативна самооцінка у випадку сорому і негативна оцінка поведінки у випадку провини. І певні дії. У випадку провини йдеться про репараційні дії, тобто дії щодо відновлення, щодо компенсації цієї шкоди. І у випадку сорому йдеться про дії, які стосуються, ну, так би мовити, відмови, це такий переклад, але йдеться про те, що людина хоче сховатися, хоче якось ізолюватися, ну, таке трошки соціальне самогубство вчинити хоче або не хоче в результаті переживання почуття сорому.
Тепер я скажу кілька слів про методику, якої немає в табличці. Ну, власне, там її важко так зобразити, тому що це така проективна методика. Я зустріла її, знову ж таки, в дисертаційному дослідженні Івани Ананової, і це є адаптована змінена методика Дембо-Рубінштейн. Що пропонує Івана Ананова у контексті вимірювання вивчення почуття провини? Спершу ця методика була використана для вимірювання чогось, я не пам'ятаю, як вона називалася точно, але це стосується стану щастя. Потім почали вимірювати і інші стани, вже й клінічній практиці почали вимірювати. Йдеться про те, що людині пропонують відрізки 12 сантиметрів завдовжки, там позначено середину кожного відрізка, і пропонується людині поставити позначку. Там немає жодних інших позначок, там ледь помітна оця середина, да, і все, і початок і кінець. І людина має, так як кажуть, на глазок поставити позначку, як вона відчуває себе, або там щасливою, або іще якоюсь. І вважається, що це така досить цікава методика. По-перше, дуже швидко можна її використати, і, по-друге, така цікава інформація може бути отримана. І ось Івана Ананова, вона в своєму дослідженні це використовувала, і я також використала у своєму дослідженні її варіант адаптований. Вона взяла характеристики переживання почуття провин, які вона виділяє. Це тривалість, інтенсивність, частота виникнення. Ну, ви бачите тут перераховані у нижчій частині слайду праворуч, які саме характеристики. І щодо кожного відрізка, і людина, респондентка, мала поставити позначку, де знаходиться її переживання, да, наскільки воно виражено за тривалістю, за інтенсивністю, за частотою виникнення тощо. Ну, як на мене, це також такий інструмент, який зручний в використанні і дає одразу багато інформації. Ось це приблизно я хотіла вам розказати у цій частині. Ми дещо деталізували те, про що говорили в першій частині лекції. І я думаю, що третя частина буде остання, так мені видається. Я буду говорити більше про практичні речі, про те, як мені здається, почуття провини пов'язане, власне, з нашою практикою психотерапевтичною, як ми можемо з цим поводитись, якщо це є запитом нашого клієнта, або якщо це не є запитом, але нам видається, що ми працюємо, власне, з провиною. Ось такими думками, думаю, з вами поділитися, і це буде вже остання частина. Дякую за увагу.